Христос воскрес! Воістину воскрес! Благословенного дня, нехай Бог береже вас, ваших рідних, близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих, важливо пізнавати Бога, важливо вивчати Слово Боже, бути дійсно в волі Божій. Ісус Христос сказав: «Я дорога і істина і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Всім відома доля Ананії та Сапфіри у святій Першоапостольській церкві. Вони почали брехати апостолу Петру. Петро сказав: «Ви брешете Духу Святому в Божому домі». Тоді вони одразу впали мертвими, їх винесли і поховали. Тоді ми розуміємо, що відбувається з Ананієм та Сапфірою. Те саме, що коли первосвященник заходив і десь щось, може, неправильно подумав або щось не те в житті його було, він гинув. Коли до святого святих заходив і його тільки звідти витягували. Господь відкриває, дає велику благодать, милість, відкриває людям нову дорогу і живу, живу до Бога, щоб дійсно ми могли усвідомити всю сутність творіння, світобудови і для чого нам тепер життя, щоб насправді більше з'єднатися, пізнати Бога. А як ми його пізнаємо? Через откровення, через спілкування, розум Христа. Алілуя!